Привіт-привіт! З'явилася в мене ось така <laughs> орхідейка. Відкрилася повним розпуском вже. Це орхідея сюрприз від Давашка. Зателефонувала мені подружка, яка працює нянею, і каже, мене хазяйка хоче викинути орхідеї, Ір. Ілі ти завтра зранку приїжджаєш по них, або вони підуть у смітник. Тож я зимою 21-го року швиденько зібралась і поїхала по орхідеї на другий бік Києва. Ну і от розквітла ця красуня, і я хочу знати її назву. Питаю Людмилки, вона каже, Ір, може це пініф в літньому цвітінні? <laughs> Ой, мене, звісно, це насмішило, але сходство таки є. Тож хотіла б дізнатися вашу думку. Як думаєте, чи може бути ця квіточка пініфом? Ось знайшла декілька фото в інтернеті. Єдине, що губка відрізняється. У моєї така червоненька, наче. Ну і також з цієї серії віддавашок мені попалась ось ця орхочка. Це пірат Пікоті в старому зразку. Такий він золотавий, зі сплешиками ледь видними. Це його літній квітоносик відкрився. Він постійно квітує, гарненько відновився вже. Невеличку розетку має, але листячка в нього набагато більше стало, ніж було. Ну і ось цей квітоносик, який був ще весною, він його дорощував, дорощував і потім видав літній квітоніс. Як бачите, кольори теж <laughs> відрізняються. Таке більш фіолетового в цих квіточках є. Ну, а квітоносик літній більш такий золотавий. Ну, красунчик. Мені подобається в ньому те, що він дуже щедрий на цвітіння, постійно квітує. Ну і так як мені тоді подарували 4 орхідейки, 4 кущика, фантом теж входить <laughs> в ці віддавашки.
Ось такий красунчик. Небагато квітів, тому що він реанімашка, я розказувала вже про нього. Але чудово відновив коріннячко, наростив трішки листячка і порадував мене своєю красою. До речі, це архівні фото з 21-го року. Ось так він мав два листочка і квітував разом з наступною орхідеєю, яка називається Polka Dots. Polka Dots того разу квітувала, бачите, яка вона нещасненька, квітувала дуже мілкими квітами. Вона мене не вразила, до речі, цими квітами. <laughs> Я навіть її хотіла продати, коли вона була з квітоносом, але добре, що цього не зробила. Подивіться, який розмір має квіточка зараз. Коли їй достатньо світла, коли їй подобається догляд, вона теж чудово відновила свою розетку, наростила багато корінців від шиї, і я думаю, що після того, як вона відквітує, я її спробую омолодити. Ну, ось така красунечка. Радують віддавашки, всі показали личка. Ну, а вам дякую за перегляд. Бажаю гарної, тихої ночі, гарного завтрашнього дня та до зустрічі на каналі.